Вітаю, друзі. Томат гномові шляпки. Це той випадок, коли е, назва ну, повністю відповідає тому, який томат. Е, Це, знаєте, хто, хто любить такі томати, не тільки щоб були смачні, а щоб вони були і красиві, і різні, такі екзотичні. Ну, ось подивіться, яке, яке воно, <laughs> яке воно красивеньке. Так, і ну, глянемо на смак. Мені е, весь час кажуть, чому я розрізаю томати отак, а не отак, що не видно, яка там зелена. Ну, давайте розріжемо. Я, я тільки не знаю, е, як, як воно краще. Ну, щоб видно було, скільки оцього зеленого. Але ж не видно структури томату, який він там всередині. Ну, зеленого е, скільки, е, скільки, щоб він держав. Він ще й смачний. Друзі, так що, кого цікавить такий сорт томату, звертайтеся.